Всім привіт! Ще один Rogue у нас в наявності. Машина дві тисячі п'ятнадцятого року, максимальна комплектація S L на повному приводі. Лінзована оптика, туманки, встановлено ксенон. Він на оригінальних легкосплавних дисках, в комплекті зимова гума. Незвичний колір, такий темно-синій, є рейлінги на даху, безключовий доступ, автомобіль на панорамі, огляд триста шістдесят з чотирма камерами по периметру, чорний шкіряний салон, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряний мультируль, підключення телефона по Bluetooth, U S B, A U X входи. Всі можливі помічники тут встановлені. Допомога при спуску з гори, блокування повного приводу, сліпі зони, адаптивний круїз-контроль також присутні. Невеликий пробіг, шістдесят шість тисяч миль. Запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат-контроль, варіатор встановлено, є підігрів передніх сидінь. Акустична система BOSE також в комплекті. Автомобіль тільки після хімчистки готовий до продажу, до переглядів на станції, до тест-драйвів. Є електропривод багажника, в комплекті оригінальна докатка, автомобіль на газу. Газ четвертого покоління. Приходьте до нас на тест-драйв, ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Машина вам ця точно сподобається. Всім гарного дня і до зустрічі!